Я Кара Аліна Денисівна, випускниця економіко-правничого коледжу спеціальності соціальна робота. Закінчила даний заклад у дві тисячі п'ятнадцятому році. Коли постав вибір навчального закладу для мого подальшого навчання, то економіко-правничий коледж займав перше місце в моєму рейтингу. І на сьогоднішній день він також залишається одним з найпріоритетніших закладів освіти, які здійснюють підготовку молодших бакалаврів у нашому регіоні. Після обрання закладу освіти я вирішила записатися на підготовчі курси. Мій підготовчий курс тривав три місяці, ми його відвідували кожен день, очне навчання було у стінах університету і вивчали такі предмети, як історія України та українська мова. Це були профільні предмети на той момент на вступ в соціальна робота. Якщо у вас є можливість така записатися та відвідувати курси підготовчі у коледжі, я вам дуже раджу нею скористуватися. Зараз це дуже легко, адже дистанційно, не виходячи з дому, ви можете поглибити свої знання та бути впевнені, що ви вступите до коледжу. Коледж – це спільнота професіоналів, викладачі, адміністрація дуже чуйні та готові завжди прийти на допомогу. Тому в мене проблем з викладачами, з адміністрацією під час мого навчання в коледжі, а в подальшому в університеті ніколи не було. Під час навчання ви познайомитеся з викладачами не тільки теоретиками, а й практиками. Тому не думайте, що навчання складається тільки з теоретичної бази. Також присутня практична база. Коледж має договори, де ви можете проходити практику та застосовувати всі свої теоретичні знання. Стосовно мене, коли я навчалася, то на другому і на третьому курсі ми проходили практику на виробництві. Я особисто проходила практику в управлінні соціального захисту населення по Комунарському району. Вже на той момент мені пропонували роботу головним спеціалістом відділу грошових компенсацій, але я вибрала трішки інший шлях і вступила до університету для здобуття повної вищої освіти. Я отримала за даною спеціальністю освіту бакалавра та магістра зі спеціальності соціальна робота. Вступаючи на спеціальність соціальна робота, ви повинні розуміти, що ваші, ваше навчання не буде складатися з суто дисциплін, які містять назву соціальне. Так, їх буде багато, але ви будете вивчати дуже багато правових дисциплін, дуже багато економічних дисциплін, самодисциплін, які допоможуть вам в майбутньому для саморозвитку. І ви зрозумієте, що соціальна робота не обмежується єдиним поняттям соціальне.
Свій професійний шлях я почала із відділу міжнародних зв'язків Запорізького національного університету. До моїх посадових обов'язків входило оформлення закордонних відряджень викладачам та студентам, оформлення академічної мобільності викладачам і студентів, моніторинг проєктів. Пізніше до моїх посадових обов'язків додалося, додалися іноземні громадяни, в подальшому які ставали студентами Запорізького національного університету. А як ви знаєте, або в майбутньому дізнаєтесь, що іноземні громадяни є клієнтами соціальної роботи. Також ми займалися працевлаштуванням іноземних громадян в Запорізький національний університет. Якщо ви будете навчатися в університеті, ви дізнаєтеся, що у нас проводять лекції, вебінари іноземні фахівці. На сьогоднішній день я працюю головним спеціалістом відділу планування та організаційного забезпечення Департаменту апарату виконавчого комітету Запорізької міської ради. Завжди думала, що працювати на таких посадах потрібна інша освіта, але моїх знань за спеціальністю соціальна робота, які я отримала в коледжі та університеті, я можу вам сказати із впевненістю вистачає для працювання на таких посадах. Тому обирайте економіко-правничий коледж спеціальності соціальна робота, і ви залишитеся задоволені від вашого навчання та подальшого працевлаштування.